Сьогодні пізно приїду додому, то треба, щоб не забути, прямо вранці помішати оцет, бо до вечора точно забудеш. Он який. Шапочка піднялася, шумить, бурлить. І отак раз на день його треба помішати. О, як шампанське. І запах такий гарний. Клас. Це вже шостий день. Щось поки немає навіть і намьока, що він буде вже заканчувати шуміть, виграватися. Побачимо. Зазвичай днів десять це відбувається. Ну, у мене тут тепла підлога. Може, він і довше буде грати. Так, все. Тепер я буду спокійна цілий день, що я не забула цього зробити. Єй. А це в мене вже вино вигралося. Ще трошки в перчатки є газу. Але вже й колір геть інший. Такий темний-темний, красивий. Треба теж уже буде зняти засадку і ще постояло, щоб. Орта. Що смачне їси? <laughs> Їж, їж.